Це один з найприємніших геймпадів, який я тримав у руках коли-небудь. Він вміє працювати на різних девайсах по Bluetooth та по кабелю. Має Type-C порт, живиться від батарейок як Xbox контролер. І при цьому є також частиною хмарного геймінгу від Amazon. Але чи має сенс його купувати в Україні? На це та багато інших питань я відповім вам у сьогоднішньому огляді. Всім привіт! З вами Іван Панч, і сьогодні у мене на огляді Amazon Luna Controller.
Коробка невелика, незвичної форми з якісного картону. Всередині нас зустрічає геймпад, який з першого дотику відчувається максимально преміально. Прорезинені soft-touch стіки, чіткий та тугий натиск кнопок, а також незвична та цікава текстура ручок. Все це дарує відчуття дійсно якісного виробу. На нижньому торці знаходиться порт для гарнітури, на верхньому U S B Type-C порт. Знизу відсік для батарейок, вони йдуть в комплекті, разом з інструкцією на англійській мові.
Більше в комплекті нічого немає, навіть кабеля. І, як на мене, це навіть непогано, враховуючи те, що в мене в ящику лежить штук двадцять Type-C кабелів від різних девайсів.
Вага геймпаду з батарейками двісті сімдесят п'ять грамів, без батарейок двісті тридцять один. До речі, батарейки тут також фірмові від Amazon Basics.
Преміально геймпад не лише виглядає, але й звучить. Він не скрипить, не люфтить і не деренчить. Збірка майже ідеальна. Взявши його в руки, я одразу закохався. Рівно до моменту, поки не розібрав.
Розбірку слід почати звідси. Для цього знадобиться ось такий інструмент. Підковернувши зовнішню кришку, з'явиться щілина, від якої слід продовжувати зняття верхньої кришки по колу. Найлегший етап пройдено. Тепер необхідно відкрутити шість гвинтів. Для цього ідеально підійде Torx T вісім H. Звертаю вашу увагу на те, що гвинти самонарізні. А тепер найскладніший етап – розбірка корпусу. Це без перебільшень зайняло в мене майже півгодини. Геймпад ні в яку не хотів піддаватися на мої спроби його розкрити. Я витратив на це купу нервів та часу, але врешті-решт мені вдалося. Проте, на жаль, майже усі кріплення були зламані.
Це не перший геймпад, який я розбираю, но перший, в якому я зламав майже усі защіпки, бо інакше розібрати його, на жаль, в мене не вдалося.
Стіки у цього геймпаду, до речі, доволі цікаві. Зелених я раніше не бачив. А ось, до речі, їх маркування. Конструкція плати бутербродна. Провода вібромоторів припаяні без конекторів. Плата від корпусу від'єднується доволі легко. Ось як виглядає нижня частина корпусу. А це зворотня сторона плати. Є навіть окрема контактна група. До речі, тригери тут магнітні, на датчиках холу. А оскільки геймпад я вже розібрав, настав час протестувати його затримку.
Про мою методику тестування на моєму каналі вже виходило окреме відео. Це моя особиста розробка на базі Arduino, але скоро я планую зробити ще одну на базі Raspberry Pi. І лише після того, як я порівняю їх результати, я буду робити відео по цим девайсам. Оскільки в інтернеті тема затримок геймпадів дуже недорозвинена, і я вирішив, що це необхідно виправити.
Середня затримка по кабелю склала сім мілісекунд, в той час як по Bluetooth вісімнадцять. І при цьому здебільшого затримка стабільно тримається в районі цієї позначки. Це непоганий результат, але у Xbox контролера він кращий. Внутрішня мертва зона у геймпада присутня, ба більше того, в неї є скіпінг. Це коли стік від центру відхиляється з пропуском декількох точок. Крім того, невеликі відхилення доволі криві, і рухи в сторони йдуть кудись по діагоналі. З зовнішньою мертвою зоною все в порядку, вона присутня, але достатньо невелика. Роздільна здатність стіку більш ніж достатня – нуль цілих вісім тисячних одиниць. Це означає, що від центру до краю стік зареєструє сто двадцять п'ять позицій. Прив'язки до вісей відсутні. Цей тест геймпад успішно проходить. Можна навіть без проблем намалювати умовне коло на перетині лінії. Позиції в просторі стік теж фіксує чітко, без зайвого тремору. Дякуючи мертвій зоні, координати центральної вісі завжди ідеально повертають вказівник в центральне положення. Ну а що ж стосується форми кола, то його похибка складає менше десяти відсотків. І це доволі гарний результат.
У цих стіків майже все добре, окрім внутрішньої мертвої зони. І є підозра, що центральна позиція без програмного втручання сама по собі просто дуже крива. І таким чином розробники вирішили виправити цю проблему, що, звісно, мінус. Ну а якщо шукати у цьому плюси, то принаймні тут немає дріфтів.
Що ж стосується хрестовини, то працює вона чітко. Перекосів при натисканні в сторони немає взагалі. Проте це зменшує чуттєвість діагональних натисків. Їх слід робити жорсткою рукою. Але в цілому особисто мені хрестовина сподобалась. Хоча слід зазначити, що я не фанат файтингів. Тригери мають короткий діапазон руху, а також невелику мертву зону на старті. Плавність руху доволі чудова. Тригер реєструє багато позицій і має зовсім невелику мертву зону наприкінці руху. Тож в цілому до тригерів особисто в мене немає ніяких претензій.
Amazon Luna працює на Android, iOS, MacBook, Linux та Windows. І на ще одній платформі, яка називається Amazon Fire T V. При цьому цей геймпад працює не лише як частина клауд геймінгу на Amazon, а й як звичайний геймпад по Bluetooth або по кабелю. Steam Deck, наприклад, розпізнає його як Luna Controller. Я навіть трішки пограв в нього в ігри зі своєї Steam бібліотеки і ніякого дискомфорту при цьому не відчув. На Windows Steam розпізнає цей геймпад як Xbox Controller. В Apex Legends все грається доволі динамічно і затримка не відчувається. Тож в цілому, якщо ви не плануєте купувати собі приставку від Xbox, Цей геймпад може бути чудовою альтернативою Xbox контролеру. Але з драйверами в деяких програмах можуть виникати певні моменти. Наприклад, reWasd ще не вміє робити ремапінг цьому геймпаду, тому що він його поки що не розпізнає. Сподіваюсь, у нових оновленнях це виправлять. Але навіть на даному етапі той факт, що Luna працює з іншими пристроями як повноцінний геймпад, а не як частина свого Luna геймінгу, вже робить цей геймпад набагато цікавішим, ніж свого часу була Google Stadia.
Геймінг від Amazon Luna має декілька тарифів: Luna Plus, Prime Gaming та Ubisoft Plus. Всі ці підписки дають вам доступ до різних категорій з іграми, грати в які можна навіть з браузера. Наприклад, у Google Chrome Amazon Luna переходить в режим повного екрану, і відчувається це як повноцінна програма, наприклад, як Steam Big Picture.
Але головне питання, чи комфортно в це грати? На жаль, на даний момент в мене вже немає активної підписки на Amazon Prime. Але коли була, я встиг записати на телефон трішки геймінгу в Resident Evil. І мене вразила якість картинки, там не було ніяких артефактів чи пікселів. Це дійсно виглядає як гра на комп'ютері. Але, на жаль, через те, що сервера цього сервісу знаходяться десь далеко від України, затримка все ж помітна. І грати в це було дуже важко. Тож розглядати українцям цей геймпад як Cloud Gaming я не раджу. Підсумки, як завжди, я почну з недоліків. По-перше, Luna Controller не має гіроскопа. На жаль, це досі привілей лише Sony та Switch контролерів. Засмучує також наявність внутрішньої мертвої зони, яка при цьому не впливає на поведінку стіків в цілому, що вже в принципі непогано. У разі поломки розбирати цей геймпад, зберігши його зовнішній вигляд, майже нереально. Ось у мене тут щілина. І це, як на мене, найбільший його недолік. Ну а щодо переваг, то виглядає і відчувається цей геймпад дійсно якісно. Окреме задоволення особисто мені ще приносять тактильні відчуття від натиску кнопок. Стіки рухаються майже беззвучно, так само як і тригери. А ще мені подобається хрестовина, кліки чіткі та зрозумілі. Усе відчувається максимально дорого та максимально приємно. Тож, якщо ви естет, то цей геймпад вам напевно сподобається. Крім того, в нього дуже потужний сигнал по Bluetooth, який добиває з сусідньої кімнати без помилок. Є також режим Wi-Fi підключення, але це працює лише з Amazon Fire T V. Є також функція вбудованого мікрофону для розмови з Алексою, але вона в мене не налаштована, тому про це нічого не розкажу. А от щодо порту Jack три і п'ять для гарнітури, то так, він працює на П К в режимі кабелю. По Bluetooth, на жаль, ні. Але головне питання, чи купив би я його собі як основний геймпад. За його full price точно ні. Тоді вже краще взяти Xbox контролер. Інша справа, коли Luna Controller коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять в дні розпродажів. Саме за стільки я придбав свій на Amazon. І за цю ціну, як на мене, цей девайс вже набагато цікавіший. Правда, з доставкою в Україну він вийде баксів сорок сім, але це все ще доволі непогана ціна. До речі, про те, як купувати товари з Amazon, на моєму каналі є детальний гайд.
А якщо надумаєте його купувати, посилання я залишу в описі під відео. А на сьогодні в мене все. З вами був Іван Панч, і це був мій огляд на Amazon Luna Controller. Ще побачимось.